Привіт, друзі! Вітаю вас в нашій творчій майстерні. До нас знов завітала Марічка і хоче розповісти про свою подорож на ферму. А ти знаєш, що таке ферма? І хто там живе? Ферма – це господарчі споруди, садиба і тварини, що там мешкають. Такі тварини називаються свійськими. А хто це лежить у калюжі? Це мама свиня і маленьке поросятко. Народилась поросятка у великої свині, невеличке поросятка, і йому уже три дні. Ну, яке ж ти чепурненьке із рожевим п'ятачком, спить, наїлася маленьке, мабуть, бачить гарний сон. Марічці дуже сподобалось це малятко-поросятка, і вона вирішила його намалювати. А перед початком нашої роботи давай розімнемо наші пальчики.
Ці маленькі поросятка крутять цілий день хвостом. Ці маленькі поросятка спинку чухають об стол. Ля-ля-ля, лю-лю-лю, поросяток я люблю. А ці товсті поросятка землю риють носиком, а ці товсті поросятка граються із котиком. Ля-ля-ля, лю-лю-лю, поросяток я люблю. А це товсте поросятко лежебока грубіян, хотів спати всерединці та усіх порозпихав.
Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, кольорова гуаш, зубна щітка, простий олівець, пензлик або ватні палички, вода, пластикові кришки овальної та круглої форми і, звичайно, гарний настрій. Беремо кришку овальної форми, обводимо її посередині листа. Тепер круглу кришку обводимо, це буде голова. Малюємо очі, п'ятачок, ротик, вуха. Зайве все витираємо. Малюємо ноги. Один, два, три, чотири. Хвостик крючечком. Тепер зубною щіткою вмочуємо воду, тепер в бежеву фарбу і все зафарбовуємо. Зафарбовуємо все, щоб не було ніяких прогалин. Ось так. Ножки замальовуємо. І ще тулуб. Тепер пензликом або ватною паличкою обводимо контур, щоб було охайно. Ось такий хвостик. Помили пензлик, тепер коричневою фарбою малюємо ратиці. Обводимо вуха, голову, ось так тулуб.
П'ятачок, очі, ротик. Домальовуємо тулуб, наш овал. Ноги наводимо контур, хвост, все. Ось так. Тепер зубну щітку. Макаємо в зелену фарбу і малюємо травичку. Наше поросятка буде на травичці. Ось так. Домальовуємо квіточки червоні. Все, наша робота готова. Рожеве брюшко, рожевий бочок, хвостик завитушка, носик п'ятачок, хрюкає від щастя маленьке порося. Друзі, дякую за час, проведений разом, і чекаю ваших робіт. До побачення!